Доброго дня. Приїхала до Нового така цікава машинка. З Швеції, європейська машина, європейські порти. Це Maxus e-Deliver3. Я дуже коротенько вам розкажу про неї. Це комерційний бус. Тонна, тонна 100 можна возити собі, вантажить. По довжині всередині буса 2,75 тут по полу до дверей. Ззаду розпашні двері. Метр 30 висота, здається, метр 35, метр 40 між арками. 6,5 кубів. Машинка на довгій базі. Вона більша за коротку базу на пів метри. Короткі бази теж є в наявності. Це машинка з пробігом з Європи, вже казав. Є такі ще новенькі, зараз приїхали у нас пару машин. Ще коротко скажу, що у нас є можливість, ми робимо таке, робимо із вантажних пасажирів, є пасажир із вантажних, робимо пасажирські. Вибачайте за те, що холодно просто дуже у нас. 53-я батарейка тут, передній привод. Машинка має підігріви, має клімат, має задню камеру, має CarPlay. Європейський порт зарядки CS2, є зарядка від домашньої розеточки. Ось контакт. Мій, нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. Сотня електромобілів по наявності. Зараз засніжило нас трошечки. Мінус 15 температура, трохи руки мерзнуть. Речовий апарат не розмовляє. Можна зробити або на 9 місць, або на 8, або на 5. По документам буде пасажир. Кому цікаво, звертайтесь. На цьому каналі є, до речі, огляди таких машинок, які ми робили вже переобладнання. І ми перші, хто це робили. Робиться з вікна, робляться сидіння, робляться документи. Є ще Deliver 9 більше, такі машинки катають, розвозять нову пошту. Я думаю, що ви їх могли бачити по місту, передмістю. Гарного дня, бережіть себе. Авто, до речі, 330 км влітком виїжджає, особисто перевіряв. Зараз менше, ну по морозу. Бувайте.